Сьогодні до мене надійшов на підпис історичний закон про Конституційний суд України. Він має дві новації. Перша новація – це є абсолютно прозорий конкурсний відбір кандидатів на члена Конституційного суду, на суддів Конституційного суду. Це є надзвичайно важливо, бо кожен може мати можливість ознайомитися з тим чи іншим кандидатом, і цей принцип зараз буде застосовуватися скрізь. Друге, а можливо перше по важливості, це право громадян на конституційну скаргу. Громадян, а також юридичних осіб, якщо вони не є представниками держави або місцевого самоврядування. Чому це так важливо? Ніколи в історії України ми не забезпечували це право звичайному українцю. І якщо людина, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримає нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою, і Конституційний суд має розглянути і винести відповідне рішення. Тому настільки важливі є зміни до законодавства у вигляді закону про Конституційний суд України. І вітаю вас.